Колишній ресторан нардепа Тищенка виставили на продаж. Мова про скандальний «Велюр». Заклад пропонують новому власнику за кругленьку суму – півтора мільйона доларів. Що сталося, кому зараз належить ресторан і чи є вже перші охочі придбати люксовий простір? Дивіться за мить. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Літні тераси, два просторі зали, віп-кімнати з ліфтом, обладнана кухня, барна стійка, стереосистема та місце для діджея. Все це в розкішному ресторані в серці Києва. Ціна закладу, бачите самі, півтора мільйона доларів. Назва ресторану «Емеральд», але це новий неймінг. До дві тисячі двадцять третього року заклад називався «Велюр», а його керівником був нардеп від «Слуги народу» Микола Тищенко. І от про «Велюр» ви точно чули під час пандемії ковіду, бо, на відміну від інших ресторанів, ресторан Тищенка працював, попри жорсткі карантинні обмеження. Звісно, потрапити туди в локдаун міг не кожен пересічний, а тільки віп-гості. І поки нам із вами роздавали перепустки для проїзду на метро та в тролейбусі, в Миколи Тищенка працювала своя пропускна система. Хоча сам народний депутат тоді стверджував, що «Велюр» не працює, а слугує штабом для його робочих зустрічей. Непоганий штаб. В дві тисячі двадцять третьому, як я й говорила, ресторан провів ребрендинг і змінив свою назву на «Емеральд». І ось так він став виглядати всередині. І якщо раніше обличчям «Велюру» був Микола Тищенко, то нині цей заклад журналісти пов'язують із народним депутатом від забороненої в Україні партії О П З Ж Суто Мамояном та братом, прокурором Київської міської прокуратури Рустамом Сутко. Втім, документальних підтверджень, що вони або пов'язані з ними люди є власниками, у відкритому доступі немає. В соцмережах «Емеральду» затища. Останній допис від травня. Утім, сам заклад працює. Відомо, що після повномасштабного вторгнення «Емеральд» теж потрапив у скандал. Там проводили так звану відверту вечірку за тематикою одноіменного фільму «п'ятдесят відтінків сірого». В соцмережах тоді захейтили захід, мовляв, він дуже нагадує голу вечірку Насті Івлеєвої на Росії. Тусовку річної давнини, де засвітилися голі Лоліта та Кіркоров, який зайшов, прости господи, не в ті двері. Серед гостей закладу «Емеральд» майже відразу після його відкриття засвітилася художниця Соня Морозюк. Та сама, яка відмовилася від нареченого Гринкевича, який разом із батьком вляпався в корупційний скандал з Міноборони. Якщо пам'ятаєте, його тоді спіймали на кордоні при спробі втекти з України. Його та батька підозрюють у постачанні неякісного одягу для армії на мільярд гривень. Обидва нині в СІЗО й провину свою не визнають.
Також серед відвідувачів закладу була помічена скандальна блогерка Інна Воронова.
Я хочу сказать, что это реально самый вкусный кальян, <laughs> который я пробовала за последнее время.
Колишня дружина наркобарона, якій вручала підозру Служба безпеки за те, що вона знімала роботу сил П П О і публікувала це в мережі. Потім Воронова вибачалася і називала то необдуманим вчинком. Ох і заклад той «Емеральд». Хороший тамада, і конкурси цікаві, і гості. Нічого не скажеш. А як ви думаєте, чи знайдеться покупець на такий ласий шмат в центрі столиці? І хто взагалі може дозволити собі таку покупку? Пишіть нам в коментарях. У Москві засвітився приватний літак людини Трампа. Борт прилетів ранком із Вашингтона. В той же час в російській столиці помітили американського посла. І це все на тлі заяв сорок сьомого президента Америки про майбутні переговори та мирний план щодо припинення війни. Хто, з ким, коли зустрічався і про що говорив, дивіться за мить. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Першими в цій історії навели галасу осінтери. Аналітики помітили на порталі FlyRadar літак, пов'язаний зі Стівом Віткофом, спецпосланцем Дональда Трампа на Близькому Сході. Борт прибув із Вашингтона. Утім, причини візиту нікому не відомі. В Кремлі традиційно знизують плечима і запевняють, що нічого такого не чули і не знають. Вуса Піскова дали черговий коментар пропагандистам, як завжди телефоном, про те, що жодних таких контактів не планувалось. У Росавіації згодом дали не менш пустопорожнє пояснення, мовляв, це був разовий технічний рейс. Примітно, в цей же проміжок часу в Москві помітили посла США в Ерефії Лін Трейсі. Вона, кажуть в російському ем зе ес, несподівано прибула до міністерства і зустрілася із заступником очільника Сергієм Рябковим. Деталі візиту не розголошують. Трейсі та Рябков нібито обговорили діяльність закордонних установ. На цьому крапка. Що взагалі відомо про будь-які контакти Москви з Вашингтоном останнім часом? Минулого тижня президент США Дональд Трамп заявив, що таки говорив із Путіним. За словами американського лідера, він хотів домовитись про припинення війни Росії проти України. Того самого дня придворний прес-секретар Пєсков заявив, що йому нічого не відомо про дзвінок Дональда Трампа. Однак при цьому додав, що може бути й не в курсі таких переговорів. Через день після цієї заяви заступник Лаврова, той же Рябков, стверджував, що Москва має контакти із Вашингтоном і нібито вони інтенсифікувалися.
А як ви думаєте, про що так несподівано радяться в кремлівських кабінетах? І чи не готуються говорити про Україну без України, як того постійно вимагає диктатор Путін? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, нам в коментарях. Нардеп працював на Росію і крав мільйони. Колишній депутат та чиновник Луганської ОВА примудрився вести бізнес в окупації. Податки, як ви розумієте, колаборант сплачував до бюджету країни-агресорки. Та віддавав хапуга далеко не все, бо вдома під подушкою накопичив, зараз краще сядьте, тридцять три мільйони гривень. Чим заробляв, з ким співпрацював та що загрожує чиновнику, дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Обережно, шок-контент. Ви готові побачити, як виглядає понад тридцять мільйонів гривень готівкою? Гроші, звісно, не в скляних банках на городі, як було в деяких суддів, але від того картина не менш вражаюча. Отже, вашій увазі шістсот дев'яносто тисяч доларів, вісімдесят сім тисяч євро та дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. На чому ж стільки заробив, а радше наварився екс-чиновник? Все просто: вирощував сільгосппродукцію на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Щоб вести бізнес, підозрюваний використав наявні зв'язки в окупаційних органах влади. З їхньою допомогою він зареєстрував свої компанії за так званими законами Росії.
При цьому за дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки ці товариства сплатили майже вісім мільйонів рублів податків в бюджет держави-агресорки, з якого фінансується війна в Україні.
Та кого з колаборантів це колись зупиняло? На те вони й пішли на співпрацю з ворогом, бо їм байдуже, чи зраджують вони своїх. За інформацією ЗМІ, мова йде про народного депутата України четвертого скликання Миколу Гапочку. Він же свого часу обіймав посаду першого заступника голови Луганської ОДА. Діяв нібито не сам, а й з сином Андрієм Гапочкою. На ньому була оформлена частина компаній в Луганську та Білокуракиному. Це Сватівський район Луганської області. Із цікавого, підконтрольні підозрюваним компанії не тільки сплачували податки до бюджету Ерефії, а й самі користувалися плюшками від окупантів, отримували субсидії від так званого Міністерства фінансів ел ен ер та Міністерства сільського хазяйства ел ен ер. Наразі сину екс-нардепа вже оголосили підозру в колабораційній діяльності. Чоловіку обирають запобіжний захід. Якщо провину доведуть, йому світить до п'яти років тюрми. Та це ще не всі причетні до схеми, кажуть у поліції. Решту продовжують виявляти. За місцями проживання підозрюваних колаборантів проходять обшуки.
І коротко для довідки. З початку російського повномасштабного вторгнення Державне бюро розслідувань має понад дві з половиною тисячі кримінальних проваджень щодо злочинів проти національної безпеки. Серед них понад п'ятсот двадцять шість справ, відкритих за фактом колабораційної діяльності. А як ви вважаєте, на що сподіваються ті, хто співпрацює з агресором? На те, що їм все зійде з рук? Чи на те, що вдасться перевзутися в повітрі і знову дістати з-під подушки український прапор? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про підписку, коментарі. Це для нас важливо. Побачимось!